Тут рай для пацючків, а ви їх боїтеся, підземна, неземна, кав'ярня без вікна, не істина лишень, смішна потворка Несі, плюскочиться на дні у келиху вина, а блики не тривкі, а тіні все густіші, за мене не платіть, бо ви і так сумна. Поети всіх віків мої писали вірші, я нині п'ю в кредит на їхні імена. Ну це взагалі-то я про кефір. От. А ви про що подумали? От, е, ну, властиво, е, далі е, медом поезії пригощати вас я запрошую Світлану Богдан, яка от закашлялася, бо, мабуть, відчула, що мій погляд на неї впав. От. Вона зараз почне стрибати через крісла, тому що вона якраз так от сіла, щоб, щоб її вихід був довгим. Чим більший артист, тим довший у нього вихід.
А я так сіла далеко, тому що я прийшла послухати нових людей, ну, побачити нові обличчя. От, да, а Скіпа знову викликає читати вірші.
Подивіться, я поголився.
Е, ну, добре. Я довго не буду, тому що нічого не пишу там. От.
Та хто з нас пише?
Ну,
Вон Ткачук книжки продає.
от Ткачук викличте наступне. Да. От, ну, раз сьогодні такий день, от, дощовитий, то буде такий актуальний вірш. Сьогодні ми відзначаємо свято небесного дощу. Краплі на віях знаки твого смирення. Приймай без нарікань шелестливі потоки. Це одна із найменш болісних осан нашим бідам. Ранкові ще темні вокзали сотають холодними пальцями безкінечні кіноплівки поїздів, щоденні сеанси розставання. А завтра нові ювілеї, дві тисячі сотий робочий день, затори по три години, п'ятсот людей на станції метро Петрівка. І більше жодної радості, тільки викурити тихенько вечір, притрушуючи попелом власну скоцюрблену тінь. Тільки шептати в темряві, склавши замочком руки, нехай буде воля твоя, а не моя. От. Може, хватить. Ну, тоді ще один довгий буде вірш. Такий.
Говори мені дуже-дуже тихо, тільки так я зможу тебе почути. Присуди мені як найвищий титул, і тоді я зможу такою бути, мов принцеса в тролейбусі, що за нею через ціле місто кортеж заторів, і щомиті пущені над землею прошивають нас смс прозорі. Ну а ти на асфальті такий маленький, і кричать на тебе всі крики разом стомільярдних міст п'яти континентів. Хто німує? О, це для них образа. А ти бачиш, світ тобі перед очима, прапорцями вимахує, б'є чечітку. Тільки він, на щастя, проходить мимо, і за ним інакше щось буде видко, як рванеш квартирку, а там не повітря, як за двері ступиш, заткнешся висячи, і ти сам в ефірі наскрізне вістря, на яке життів нанизали тисячу. Але поки будинки стоять зухвало, поки товсті контролери пролазять будь-де, говори щонайтихше і дуже мало, тільки так мені тебе чутно буде. Дякую.